Ну що, сьогодні останній день року, тому час підбивати підсумки. І так співпало, що це був перший рік в Канаді для нас з піаром, бо рівно рік назад ми його якраз і отримали, якраз на свята. Що ж змінилося? Ну, по-перше, ми звільнилися з ферми, взяли нашу машинку, зібрали всі свої речі і поїхали до Монреалю. Залишили там свою машину і полетіли в величезну подорож до Європи. Як бачите, це був доволі нелогічний крок, бо всі думали, що ми далі просто переїдемо, а ми вирішили подорожувати. За три місяці в Європі ми побували в одинадцяти країнах, в багатьох містах. Ми побачили такі речі, про які ми тільки могли мріяти. Кожна країна, кожне місто для нас стало неймовірним відкриттям. Ми настільки щасливі, що ми це зробили, що я не можу вам навіть це передати. Це була наша мрія, яку ми втілили. Повернувшись до Канади, ми почали шукати своє місце тут. І це було дуже нелегко, бо ми насправді взагалі не знали, де ми хочемо жити, чим ми хочемо займатися і що буде далі. І через місяць поневірянь ми все-таки знайшли місце. Чоловік знайшов роботу в Британській Колумбії, і ми на своїй машинці проїхали ще усю Канаду. І зараз ми можемо сміливо казати, що ми були у всіх провінціях Канади. Це було продовження нашої подорожі, про яку ми навіть не думали. А потім ми знайшли свою квартирку, яку неймовірно зараз любимо. Я почала займатися зефірною флористикою, у мене з'явились перші замовлення. Але, звісно, все не ідеально. Ми ще досі не розуміємо, що буде далі, де ми хочемо працювати і хочемо взагалі ми жити в Канаді надалі чи ні. Але кожному з вас я хочу сказати дякую. Дякую за те, що дивитесь мої тіктоки, за те, що слухаєте мої думки. Дякую за те, що пишете мені коментарі, за те, що мене підтримуєте. І бажаю в наступному році просто миру. Усім миру. З Новим роком!